Взяли ребенка, 3 лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
День Незалежності України. Святкуємо його в 32-ге і вдруге в умовах повномасштабної війни. Хоча війна за цю саму незалежність триває вже не одне десятиліття і навіть не одне століття. Сьогодні ми пригадаємо головні міфи про наші основоположні символи, про прапор і мову. Міфи, які Росія розповсюджує усі ці століття, і деякі з них, на жаль, досі залишаються укоріненими в уявленні українців. Синьо-жовтий державний стяг є чи не найголовнішим символом незламності України. Саме його урочисто підносять в усіх куточках нашої держави, саме його вивішують за кордоном на знак підтримки України та солідарності із нею, саме його захищають українські воїни, ідучи в бій із окупантом. Сакральне значення державного прапора для українців є чи не головною причиною створення російської дезінформації щодо нього. Міфи про стяг зібрав і спростував Центр протидії дезінформації при РНБО України. Одна з груп міфів стосується походження нашого прапора. Синьо-жовтий стяг був начебто дарований Мазепі шведським королем Карлом XII, кажуть росіяни. Насправді шведський король зустрічався з Мазепою біля Новгород-Сіверського. Ця зустріч детально описана очевидцями, і під час неї Карл XII не дарував Мазепі жодного прапора, нагадують у Центрі протидії дезінформації. Інша версія полягає в тому, що стяг подарував галичанам австрійський цісар, аби відірвати українців від Москви. Ця версія також не має нічого спільного з реальністю. Кольорами земель Австрійської імперії, які були населені українцями, були червоний та синій. Жодного синьо-жовтого стягу галицьким українцям австрійська влада не затверджувала. І третій міф, який часто вирує українським інтернет-простором, стосується порядку розміщення кольорів на нашому прапорі. На історичних фотодокументах звучить цей міф так: кольори стягу розміщені в іншій послідовності, тому прапор потрібно перевернути. Звідки взялася ідея перевернути прапор і чи правильно це, пояснює Олександр Алфьоров, історик та офіцер Збройних сил України.
Насправді, розповідаючи про історію нашого синьо-жовтого прапору, скажу, що в 13 столітті ми не знаємо порядок, який був кольорів – синьо-жовтий чи жовто-синій. До речі, в Гетьманщині теж використовувалися синьо-жовті барви як національні.
Проте у 1848 році під час загальноєвропейського повстання, так званої весни народів, коли народи повставали в імперіях, на львівській ратуші повісили саме синьо-жовтий прапор. А пізніше сказали, що згідно з німецьких правил геральдики, а цих правил насправді багато – англійське, французьке, німецьке, іспанське. Так от, згідно з німецьких правил геральдики, необхідно жовтий ставити на гору. І от саме з 19 століття почалось таке, в принципі, домінування то синьо-жовтого, то жовто-синього. Проте, коли ми говоримо про утворення Української Народної Республіки, яка в березні 18 року на законодавчому рівні затвердила синьо-жовтий прапор, саме в розташуванні синьої та жовтої смуги, ці кольори були підтверджені і Українською державою гетьмана Павла Скоропадського та Західноукраїнською Народною Республікою. Проте, як не дивно, ці думки про те, що треба прапор перегорнути, бо він саме в такому положенні принесе нам щастя, а не поразку, виникли у 20-х роках ХХ століття в еміграції. Проте необхідно наголосити, що в 1940-х роках після Другої світової війни українська діаспора на одному з своїх з'їздів домовилася, що незалежно від партійних течій, незалежно від емігрантських груп, прапор до встановлення української незалежності буде саме синьо-жовтий. Проте оці от думки, що треба перегорнути прапор, вони були на маргіналі, і, в принципі, після Другої світової війни ці думки абсолютно зникли.
Ми слухали коментар Олександра Алфьорова, історика та офіцера Збройних сил України для марафону «Єдині новини». Зараз, під час повномасштабної війни, український прапор, часто пробитий кулями і уламками на передових позиціях, є символом честі, мужності та незламності українського народу. Мовне питання також є одним із ключових приводів для маніпуляцій російської пропаганди. Найчастіше повідомлення щодо української мови, фальшиві повідомлення просувають із негативним емоційним забарвленням. Мовляв, українська мова смішна, сільська, штучно створена і так далі. Сьогодні ми пригадаємо і найбільш поширені фейки щодо української мови. Зокрема, російська пропаганда часто пише про те, що мова нібито не має значення, що російська і українська є найбільш спорідненими мовами, і нібито мова не впливає на національну та культурну ідентичність. Насправді, мовні утиски століттями були одним із головних інструментів боротьби Росії проти України. Українська мова є самобутньою природньою слов'янською мовою. Вона ніколи не була штучною і навіть більше при формуванні літературної української мови намагались усіляко уникати штучних конструкцій. Діалекти української мови ніколи не були діалектами російської. У лексичному плані найближчою до української мови є білоруська мова, у яких 84% спільної лексики, потім польська – 70% спільної лексики, словацька зі 68% і тільки на четвертому місці російська мова – 62% спільної лексики з українською.
Давній міф про найбільшу спорідненість російської та української мов пояснює Катерина Тимошенко, філологиня та популяризаторка української мови.
І російська впливала на українську, і українська впливала на російську, хоч як вони цього не визнають і спростовують. Але ж було і таке. Власне, навіть якщо за типом самої мови, наша українська літературна мова, вона сформована з давньоукраїнської, спадкоємиці давньокиївської. А на російську мову дуже впливала церковнослов'янська, це взагалі мова з іншої групи, з південнослов'янської. А в російській 20-25% старослов'янізмів. Тому їхня мова, вона настільки важка, вона настільки немилозвучна, в ній оцього багато нагромадження приголосних, тому що успадкували від церковнослов'янської.
Ми слухали коментар Катерини Тимошенко, філологині та популяризаторки української мови для ютуб-проекту «Свій». Пригадаємо також і міфи про те, що південь і схід України завжди розмовляли російською мовою, а українською говорить лише незначна частина населення, насамперед на заході України. Активний період тотального зросійщення 30-х років минулого століття приніс найбільш сумні наслідки для лівобережної України, адже вона і до цього перебувала під владою Російської імперії. Нині тут відбувається зворотній процес очищення мови від непотрібних кальок і росіянізмів і повернення у мову втраченої лексики. А ареал поширення української мови насправді це уся Україна. За результатами соціологічного опитування, яке провів у лютому 2022 року перед вторгненням Центр Разумкова, в усіх областях України мовою повсякденного спілкування для 56% населення є українська, для 23% російська, для 21% однаковою мірою обидві мови. Рідною українську мову називали тоді понад 2/3 українців. Насамкінець варто згадати і вигадку росіян про те, що літературної української мови начебто не існує, це суржик. Чому це не так, пояснює філологиня Катерина Тимошенко. Послухаємо.
Немає української літературної. Абсолютно хибне твердження, тому що українська літературна мова, і, думаю, зі школи ви це пам'ятаєте, 1798 рік, коли Котляревський написав Енеїду на основі народних говорів і діалектів, так як говорили, власне, люди, тому що тоді була розбіжність між тим, як говорили уже живою староукраїнською мовою, і тим, як писали. А на письмі побутувала або ця давня українська, або церковнослов'янська, тобто була розбіжність очевидна. І, власне, Котляревський цю розбіжність подолав, тому що він написав лексикою народною, а стилем високим, тому що віршування, перелицювання поеми Енеїда, і, власне, починається шлях формування літературної мови, до якого докладаються інші наші письменники. Тому що Котляревський написав історію начебто жартівливу, але, по суті, вона має такий глибинний зміст, тому що в ній закладена аналогія між Росією і Україною, як між Троєю і Римом, тому що там Троя була розгромлена, але потім на її руїнах постав Рим. І ось Котляревський закладає цю паралель, що Україна як Троя, що зараз вона в руїнах, але вона потім відновиться. Отже, інші письменники продовжували вже серйозні теми писати тією мовою, яку запропонував Котляревський. Наприклад, Григорій Квітка-Основ'яненко написав Марусю, якою зачитувалися в імператорському палаці російському. Є свідчення про те, що для імператриці тогочасної це була улюблена історія, вона просила ледь не кожен вечір її читати. Тобто українська мова, український побут стали дуже такими трендовими на теренах імперії. І продовжували свій розвиток, і, звичайно, Тарас Шевченко став основоположником і остаточно нам утвердив майбутню літературну мову.
Це були слова Катерини Тимошенко, філологині та популяризаторки української мови. Ось такими є історичні факти про нашу мову та національні символи. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.